Сотні людей досі залишаються в зонах обстрілів. Евакуація мирного населення триває. Найближче місце, куди їх привозять – транзитний пункт у Павлограді. Як розповів керівник гуманітарної місії «Проліска», центр уже переповнений. Людей прибуває більше, ніж є місць, але евакуацію не зупиняють. Усіх, хто потребує, продовжують вивозити з небезпечних районів.
С Белозерской, Донецкой области. Белозерск.
А як ви тут опинились? Вас гуманітарна місія «Проліска» евакуювала?
Да, не, ну да, это самое, они же позвонили и приехал вот этот, вчера приехал сюда.
Чоловік виїхав в останню мить. Розповідає, довго із цим тягнув.
Все время что-то это тянул, тянул, что дом, родной дом, 60 лет прожил в одном доме, ну, покидать же неохота же. Все, и родители там лежат уже что ж. Ну, пришлось бросить, потому что жить самому хочется еще. Вечером, вчера вечером машина едет, а я до сих пор бегал, прятался, потому что оно гудит так, а кажется, что оно летит что-то.
В транзитному пункті Юрія, як і інших, годують. Надали речі та спальне місце. Зараз чоловік намагається зв'язатись зі своїм братом, який виїхав до Києва.
Сейчас хочу позвонить в Киев, пообщаться за.
А у вас там родичі хтось?
Ну, старший брат поехал туда. Он раньше уехал.
І ви? Ага. І ви до нього хочете?
Он на своей машине поехал, а я это самое, на автобусе. Пока тоже беженец, он, ну что, он с семьей, я вот сам один. У него семья там. Может туда, может сойдемся вместе, конечно, не знаю, как получится.
Людям надають прихисток та допомогу. Більшість із них виїжджають не самі, забирають своїх домашніх улюбленців.
Нас предупреждали, что вы выезжайте, не тяните.
Мы верили, что будет лучше. Оно.
А чому не виїжджали?
А почему не выезжали? А мы надеялись, что пройдет мимо, что Белозерку не заденет. Мне вчера позвонили, сказали, в мой дом попал.
Ну так вот расскажи. Истории у всех короткие.
В мой дом он вчера попал, этот герань. Ожидаем своей участи здесь. Кошечек я, конечно, с собой. Это ж мои друзья, как я их брошу?
Така жінка не єдина. В пункті можна зустріти людей з різними домашніми улюбленцями, для яких є спеціально відведені місця із просторими клітками. Пані Лариса теж виїхала з гарячої точки разом зі своєю кішкою Алісою. Говорить, це вже не перша їхня евакуація.
Стрельбища эти были в Волновахе под Новотроицком. Мы уже терпели, мы уже ждали, думали, может, оно успокоится. Но этого успокоения не было. Мы выехали. Выехала я на Белозерку, там, где я раньше родилась, там жила, все. Ну, думала, приеду сюда и будет тут спокойнее. Ну, прошло время какое-то, ну, буквально год, наверное. И вот эти пристрелы, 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 а потом такие пристрелы начались, что уже ни в какие рамки не вмещается.
Ой, Боже, і ми оце вже кажу, все, це було останній ход мій, я вже не можу терпіти. Вже нерви настільки забиті, що мене вже скоро точно, щоб хоч ще інфаркт не схватив. У нас это дом и магазин. И когда у нас ракета вообще упала, пополам дом раскололся, середина выгорела, а это самое, а края остались. Тогда я уже решила, что думаю, нет, это уже было последнее. И получается, знаете, ракета там упала, и вот эта вся дымовая завеса зашла на мою сторону, и ударом волны повыбивала все стекла. А чоловік как раз був у хаті з кішкою. Я така хоч хата вся в диму, все, блін, страшне до вікон, а вікон ні одного вікна нема цілого. Всі.
Жінка говорить, вже стало байдуже на речі, меблі та взагалі все. Забрала чоловіка, кішку та почали шукати можливості виїхати.
Треба було уїжджати вже. Поки ми оце все добилися, а я перед цим, як він пішов на роботу, заказала два міста на Дніпро. Думаю, якщо що, вже в Дніпро. А тут Богом не ходи, тут хлопчик якраз їхав до Павлограда. І він нам оце поміг сюди дойти за цим всім. І ми оце, спасибо Богу, приїхали сюди. А евакуацію вони після нас приїхали. Ми навіть раніше приїхали, чим вони.
Пані Лариса говорить, будуть зараз шукати, де їх приймуть. Але тільки з кішкою, без неї не поїдуть.
Це в мене Алісочка, це моя дівчинка, це моя отрада, оце скільки це все було. Вона мене тільки успокаює. Я з нею побалакаю, вона мур, мур. Ну, 4 роки.
А скільки їй років?
Я страдаю ти. Ну нічого, сонце, я тебе не брошу. Я тебе не брошу. Може, ти це моє утешення, моя отрада. Мені більше ні до кого обращатися. Чоловік то чоловіком, ну а так взагалі.
Зараз всі ці люди шукають безпечного прихистку. Вони розповідають, що навіть тут, у Павлограді, вже змогли відчути спокій і тишу. Водночас наголошують на важливості евакуації, адже життя найцінніше. А також закликають інших не залишати своїх улюбленців у небезпеці. Вони теж члени родини. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.